16 серпня вечірні сутінки в нашому місті розбавились ніжними звуками скрипки. До Українки завітав знаменитий камерний ансамбль «Київські солісти» під керівництвом диригента Ігоря Пучкова. В такі напружені для кожного з нас часи це дало можливість хоча б на мить розслабитись і отримати насолоду, поринувши у чарівний світ високої музики. Усе це стало можливим саме завдяки нашим воїнам-захисникам.
Перш за все, я хочу подякувати за надану можливість нашим Збройним силам України. Це герої, безстрашні хлопці та дівчата, які змушують тільки від одного погляду на них відчувати нереальну повагу та гордість за те, що вони такі відважні й сильні. Завдяки їм ми маємо можливість продовжувати жити, маємо можливість слухати музику, любити, дихати.
Враження та теплі емоції після такої події залишаються на тривалий час. А якщо до того додати подорож у найромантичніше місто на землі з його витонченістю, шармом, насолода та гарний післясмак надовго вам забезпечені. І зовсім не обов'язково їхати в Париж, щоб насолодитися французькою атмосферою. Всі присутні провели вечір у рідному місті, але відчули себе посеред Монмартру. І все це подарував нам ансамбль з 20-річною історією, визнаний кращим в Україні, лауреат фестивалів в Італії, Швеції, Німеччині, Польщі, Австрії та Франції «Київські солісти». Всі присутні, від найменших до найстарших, нехай на кілька годин, але в повній мірі занурились в атмосферу французького дворика.